Діти, я хочу вам розповісти, що таке дружба. Дружба – це найцінніший скарб. Дерево міцне корінням, а людина друзями. В житті усім потрібна дружба і для розваг, і для журби, і для служби. І з другом легше в світі жити, але й дружити треба вміти. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Слід жарти друга розуміти і самому жартувати вміти. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись. Дітки, як ви вважаєте, навіщо людині потрібні друзі? Що ви вважаєте головним у дружбі? Чи може людина існувати без друзів? І послухайте скарбничку мудрості. Без справжньої дружби життя ніщо. Людина з друзями – степ із квітами, а людина без друзів – жменя попелу. У бідності та інших життєвих нещастях справжні друзі – це надійний прихисток. А ще люди говорять, без вірного друга велика туга. Друзі пізнаються в біді. Чоловік без друга, що їжа без солі. Дружба – найбільший скарб. Яку дружбу заведеш, таке й життя поведеш. З добрим дружись, а лихого стережись. Друг пізнається в біді. Скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. А ось абетка дружби говорить: один за всіх і всі за одного. Не сварися з другом, довіряй другу, ділися з ними успіхом та невдачами, радій успіхам свого друга, допомагай другові у біді, умій зберігати таємницю друга, не вихваляйся, не зазнавайся перед другом, захищай друга, намагайся, щоб другу було приємно у твоєму товаристві, не створюй неприємних ситуацій, не критикуй друга в присутності інших, поважай право друга мати інших друзів, крім тебе. Завжди виконуй свої обіцянки. Підійдіть до товариша, з яким посварився, щиро посміхнися, простягни руку товаришеві, промов мирилку, попроси вибачення, якщо завинив, пообіцяй більше не робити нічого поганого. Дітки, давайте проведемо тест, чи вмієш ти дружити.
Скажіть, чи знаєш ти, коли день народження у твого друга? Як звати батьків твого друга? Чи є спільні інтереси у тебе з твоїм другом? Чи ти знаєш мрію свого друга? Чи ти радієш успіхам свого друга? А тепер, дітки, з'єднайте частини прислів'я. Я вам буду називати початок прислів'я, а ви мені закінчення. І так, дерево міцне корінням, а людина друзями. Не той друг, хто медом каже, а той, хто правду каже. Дружба родиться в біді, а гартується в труді. З добрим дружись, а лихих стережись. Хто старих друзів забуває, той нових не наживає. Молодці! Дітки, справжній друг той, хто ніколи не обдурює свого друга. Справжній друг той, з яким завжди цікаво. Справжній друг той, хто ніколи не сміється над горем чи невдачею друга. Справжній друг той, хто поспішає на допомогу у важку хвилину. Давайте, дітки, жити дружно. Дякую вам. До побачення.